У мене за спиною 40 тисяч доларів. І чого цих 40? Да потому що, коли в тебе мотору, Льошенька, пізда, ціна цієї машини стає 17 тисяч доларів. Но в цій машині мотор так просто не ламається. Це легендарний у нас двигатель V8 4.4 дизель. От наш коленвал на V8. А от наш коленвал трьохлітровий. Це воно, ота грядка стоїть, покажи її. 3 літра. Це у нас коленвал з Peugeot передньоприводного трьохлітрового. А це у нас коленвал розработаний, я не знаю, чи Peugeot, чи Ford, чи Renault, чи Citroen, я вже говорити не буду. Именно мотор для Range Rover. V8 4.4 на дві турбіни. Ну і в цього мотора є свої болячки. Перша проблема у них в цих моторах, у них довго, коли ти їздиш, там пробіги 300 тисяч, 400, ти поняв? У них є проблема. У них восьма форсунка покидає чат. По якій причині, ніхто не знає. І коли ця форсунка покидає чат, у тебе от этот поршень, він просто прогорає, ти поняв? У ньому дирка.
Угу.
І в тебе поршень піднімається вверх і вже хоче создати компресію, блядь, поняв, да? А він не може создати, тому що у тебе, блядь, картерні гази летять куди? В поддон. І масло в тебе вилітає все в вихлопну трубу. Як боротися з цією проблемою? На пробігах, я думаю, 300 тисяч міняти всі 8 форсунок нових. Правильно?
Только новых, да?
Только нових, да. Не ремонтированных, только нових. І проблеми цієї не буде, і мотор цей далі буде служити. Якщо цього не зробити, цей мотор покине у ваш чат. Друга у них проблема в цих моторах, коли їздять люди, вона бере масло, і за, наприклад, даже цього поршня, треба сразу останавливаться, визивати евакуатор. Що у нас роблять? Хочуть прогазувати. Коли вони хочуть прогазувати, що у нас виходить з коленвалом? З коленвалом у нас виходить отак. Тому що коли ти прогазовуєш, да, коли ти прогазовуєш, в тебе ж масло то в трубу вже витекло, і от там вместо 10 літрів осталося 5. І от це масло нехватка робить у нас що? Ай-яй-яй коленвалу. Потім треба шукати новий коленвал.
Прилипає вкладыш, да.
Да. І потім в тебе вроде бы ремонт десятка, да? А потім, коли новий коленвал, сколько додається? Плюс 3.
Уже 13.
Уже 13. Поэтому, якщо задавайте вопросы, а чого так дорого? Чим більше деталей в моторі поламалося, тим більше ціна. І я не екстрасенс і не телепат, я не можу вам розказати наперед, скільки стоїть буде ваша капіталка. Ви поняли? Так. Ну, щоб знайти цю машину в ідеальному состоянии, ви її вже не знайдете. Тому що ці машини вже вони з годами, почти їм 10 років, правильно? 14 года, 24, да.
Ну да, да.
І цього Range Rover ніхто ніколи просто так, якщо він не їбе голову, не продасть. Тому що він реально їде корабль, поняв? Ти так пливеш. Мотор тяговитий, все піздато.
Якщо ви бачите в інтернеті 30 тисяч доларів, продам 4.4 Range Rover, ви повинні бути готові до того, що ви в нього всунете отаких ще одного Range Rover 2016 року. Треба шукати сразу заведомо ідеальний. Либо брати з поломаним мотором, капіталить і з гарантією потім спокійно собі їздить. Правильно я говорю?
100%.
Все. Поэтому дивимося, пишемо, підписуємося.